Всім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на шикарний бій на Черчиллі сім. Одразу отаке оголошення. Кому подобля-, подобаються отакі бої низького рівню, ну, можна сказати, що шостого рівня, сьомого, восьмого, кому подобається, буду записувати. Обов'язково напишіть у коментарях. Бо тому що я подивився на різних каналах, усі записують бої тільки десятого і дев'ятого рівня. Думаю, може комусь буде цікаво подивитися на нижчі рівні. Сьогодні ми подивимося на Колобанова на шостому рівні, Черчиллю сьомому, як я сказав. Це важкий танок Британії. У нас тут пушка стоїть скорострільна, двісті вісім міліметрів пробиває голдовим підкалібером і сто сорок міліметрів броні пробиває бронебійним снарядом, звичайно. І так, ми попадаємо у бій, усі танки шостого рівня, усі однорівневий бій. Ми попадаємо, ба-, бачимо, у нас і в команді противника по дві арти. Приїжджаємо відразу на стандартну позицію, де їздять важкі танки, сюди і середні танки приїжджають, навіть легкі танки приїжджають, дуже рідко, але приїжджають. І сюди їз-, їздять майже всі, кроме арти. Ще не бачив, щоб сюди їздила арта. Підсвічуємо ОІ, відразу наш головний герой перекидає снаряд на підкаліберний дорогий снаряд двісті вісім міліметрів броні, по ідеї має щити усі танки шостого рівня. ОІ, ну, для нас, по ідеї, це має бути легка мішень. Бачимо, підсвічується оранжевим, навіть не зеленим. Маємо, по ідеї, його пробивати в башню за кожним вистрілом. Але треба ще попадати. Бачимо, що пушка у нас трошки косовата. За вистрілом ми забираємо сто сорок одиниць. Так мало, але зато скорострільна пушка дуже скоро перезаряджає наш снарядик. Так, бачимо, що сюди, ну, принаймні, ніхто ще не поїхав з команди противників, тільки два танки, ОІ забрали, М шість, і тут вже починають помало підсвічуватися. Вже підсвітився Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, ми йому присовуємо на сто п'ятдесят. Другим снарядиком не залетіло, на жаль, вже підтягуються ворожі танки. Бачимо на е, другому флангу, противоположному флангу, тільки один танок. Скоріш за все, його зараз там зметуть, нашого союзного танка там з тої сторони. Рахунок чотири чотири.
Ми по ХП виграємо по хітпойнтах. Подивіться, а до речі, у цьому бою на нашому Черчиллі сьомому наш головний герой. Простий трудяга, жовта в нього статистика тисяча сто В Н вісім. Такий простенький ігрок. Можливо, прийшов з роботи, наприклад, хоче пограти, прокачує британські танки. Все може бути. У нього сімнадцять тисяч боїв на аккаунті. Можливо, скоріш за все, так і було, що приходить собі, пограє там з пару боїв. Наприклад, так як я. Так, їдемо вперед, бачимо, вже на міні-карті обкружили нашого союзного В К тридцять нуль один П, нашого важкого танка, який поїхав на противоположний фланг. Зараз, скоріш за все, його зжеруть, вже його забрали. І на, на тому флангу залишається тільки наших дві союзних арти. Бачимо, вже нас обкружили з усіх сторін. Наш головний герой дивиться на карту. Це дуже шикарно, що він дивиться на міні-карту і розвертається, і їде просто на збиття нашої бази. Їде в нашу в сторону нашої бази, по дорозі зустрічає Тигра сто тридцять першого, якого з нашого, з нашою допомогою союзники забирають. Ми йому пресовували по перезарядочці. Дуже повезло, до речі, що нас він ні разу не пробив. Рахунок уже сім дев'ять, не знаю. Наші союзники просто пруть на їхню базу, не знаю. Дуже мало, дуже мало хто дивиться на міні-карту, особливо на таких малих рівнях техніки шостого рівня. Вже ті, хто грають на десятих рівнях, вони вже там більш починають серйозніше грати, дивитися на міні-карту, аналізовувати бій, бо тому що, як ви знаєте, на десятих рівнях дуже йдеш в мінус по серебру, по сріблу. Так, тут уже знаходимо маленького піздючка на Type шістдесят чотири. Приїжджає китайський ел те преміумний до нас. Не знаю, може він не розуміє, що він від нас не сховався. Бачимо, вже починають зах-, захоплювати нашу базу і одразу з'їжджають, скоріш за все, це один танок проїхався по нашій базі, виїхав з нього і заїхав другий, скоріш за все. Зараз ми подивимося. Так, підсвічуємо нашого брата Черчилля сьомого. У нашого Черчилля сьомого дуже, дуже маленька броня в башні, найменша броня в башні і в ен ел де. В ен ел де дуже важко попасти, набагато важче, ніж у, е, в ен ел де. Набагато простіше стріляти йому в башню і будеш кожним вистрілом його пробивати. Бачимо, дуже довго робиться, лагодиться наша гусениця після збиття. Екіпаж не прокачаний або не вкачаний ремонт.
Ну, що тут від нього хотіти, як це танки шостого рівня. Скоріше за все, він просто качає наступний танок, як я вже говорив. А на цьому танку просто набиває опит, щоб купити наступний. Там наступний йде, якщо я не помиляюся, Black Prince. Я вже давно викачав цю гілку танків до десятого рівня. Це до танків Супер Конкверора, до Супер Коня десятого рівня. Так що я вже не знаю, скоріше за все, це кактус. Не дуже добрий танок, оцей Черчиль сьомий. У нього динаміка не дуже, і по броні він не дуже. Якщо знати, куди стріляти, то будеш пробивати кожним шотом. Так, ка ве один ес. У нього пушка теж скорострільна. Зараз побачимо, хто кого перестріляє. У нас одна четверта тільки хітпонтів зникла, тільки одна четверта, як наших хітпонтів забрали приблизно. ка ве один ес, у нього десь половина життя, плюс-мінус там. Так, ми його не пробиваємо, розмінялися непробиттями, тут ми вже його пробиваємо, ми стріляємо чомусь дорогими підкалібрами, ми його могли шити за кожним вистрілом, якщо добре вицілювати, і бронебійними снарядами. Тут сто сорок міліметрів броні хватає. Бачимо, тут рикошети і непробиття, це просто не дуже добре вицілює наш головний герой на Черчиллі сьомому. Але, як ви знаєте, ще і наша прекрасна всім чудова гра може не давати шанс на перемогу. Може бути, у мене дуже багато разів таке не було, наприклад. Теж обов'язково пишіть, чи у вас таке теж є. Іде, наприклад, якщо пару боїв зайшло, то якийсь бій мусить просто тупо комп'ютер дати так, щоб твоя команда програла. І у тебе починається непробиття, непопадання. Ти не попадаєш і не пробиваєш. А це все, що потрібно для перемоги. Так, ми вже були лишилися один проти п'яти, я вже заговорився трошки. У нас два фрага на рахунку. Ми лишилися проти легкого танка, якого тільки що забрали, дві арти і П Т САУ, і такий самий Черчиль сьомий, як і ми. Бачимо, Насхорн уже приїжджає нам в сраку. Це, до речі, дуже опасний танок для нас. У нього двісті п'ятдесят, якщо я не помиляюся, разовий урон. Ми загруза-, загружаємо фугаси і пресовуємо йому в рубку за кожним вистрілом більше ста сімдесяти урона. До речі, тільки сто сімдесят вісім один раз вилетіло, а так переважно ми вибивали за двісті.
І так, ми його забираємо в щитані секунди. Приїжджає такий самий Черчиль сьомий. Скоріше за все, він навіть не знає, куди нас пробивати, і ми його просто в ноль забираємо. Дуже добре, коли знаєш усі зони пробиття танків. І так, ми уже тут лишилися проти дві, двох артовиблядків. Ми, до речі, лишилися проти п'яти танків, усі були шостого рівня. Усі, кожний, особливо Type шістдесят чотири, легкий танок, який у них був, лишився. На ньому було дуже легко виграти цей бій. Так, не знаю, чому зупинився наш головний герой. Можливо, він кудись відходив. Тут я вже перемотав трошечки, бо тому що він кудись, можливо, відходив, як я вже сказав, не знаю. Тут десь він ходив. Тут вже буде трошки нецікаво, я перемотаю чуть-чуть, щоб він не шукав так довго, щоб ми не дивилися скучно цей бій. І так, ми їдемо шукати наших двох братів, назвемо їх так, артовиблядків. Їдемо в сторону нашої бази. Думає наш головний герой, що вони на базі, він не помиляється. Бачимо, вже починають захватувати нашу базу. Приїжджаємо сюди і засвічуємо артовиблядка першого. Присовуємо йому першу піздюлінку. <laughs> Другою ми його не пробиваємо в пушку, не знаю. Не хотів заряджати наш головний герой фугасні снаряди. Ми його фугасним снарядом сто процентів би пробили. Ну, звісно, треба теж було би вицілювати. Бачимо, що він і бронебійним снарядом навіть не пробив його. Так, ховається за нашим союзником, верніше, за нашим, за нашого союзника трупом. І подивіться, хотів нас вистрілити. І попадає в труп нашого союзника і робить собі самогубство від сплешу від фугаса. Сам помирає від свого вистріла. Дуже кумедна ситуація така трошки була, може він не знав, що таке буває. Так, і шотна арта підсвічується остання, Су вісім, і ми її добираємо. І так, результати на ваших екранах. Кому сподобався отакий формат, чи не сподобався, обов'язково відпишіться в коментарях. Я буду дуже радий почитати. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду всім дуже сильно радий. До зустрічі!